Вправа сто вісімдесят вісім. Три білочки, Руденька, Жовтенька та Сіренька збирали горішки. Руденька зібрала тридцять вісім горішків, що на шістнадцять менше, ніж Жовтенька, а Сіренька на двадцять три горішки більше, ніж Руденька. Скільки всього горішків вони зібрали? Ну тут саме головне в цій задачі не заплутатись з іменами. Ну добре, будемо крок за кроком думати, як робити цю задачу. Отже, у нас є, скільки зібрала Руденька, тридцять вісім горішків, і це на шістнадцять менше, ніж Жовтенька. То щоб дізнатися, скільки зібрала Жовтенька, нам треба, вона збере на шістнадцять більше, ніж Руденька, тобто треба до тридцяти вісім, до тридцяти восьми додати шістнадцять. Пишемо тоді перше. Тоді так записуємо тридцять вісім плюс шістнадцять, і це дорівнює. Давайте стовпчик тоді будемо додавати. тридцять вісім плюс шістнадцять. Додаємо. вісім плюс шість – чотирнадцять. чотири пишемо одиничку в старший розряд. три плюс один – чотири, плюс один – п'ять. Отже, вийде п'ятдесят чотири. Записуємо п'ятдесят чотири. В дужках пишемо чого? Горішків. п'ятдесят чотири горішки. Так, це у нас зібрала жовтенька. Зібрала жовтенька. Добре. Ну а тепер, що ми про сіреньку знаємо? Сіренька на двадцять три горішки більше, ніж руденька. Руденька тридцять вісім. То друга дія. Треба до того, що зібрала руденька, тридцять вісім, треба додати двадцять три. І це дорівнює. Давайте стовпчик будемо додавати. Отже, тридцять вісім додати двадцять три. Додаємо. вісім плюс три – одинадцять. Одиничку пишемо один старший розряд. три плюс два – це п'ять, плюс одиниця – це шість. Отже, вийде шістдесят один. Записуємо, що це дорівнює шістдесят один. Пишемо, що горішок. Це у нас зібрала, зібрала сіренька.
Ну добре, ми вже знаємо, скільки забрала руденька, жовтенька і сіренька. Нас запитують, а скільки всього вони зібрали? Ну, треба все додати в третій дії. Пишемо. Тобто тридцять вісім. Далі додати жовтенька п'ятдесят чотири. І додати. Ну, а сіренька шістдесят один плюс шістдесят один. І це дорівнює. Ну, тут є два способи. Або всі три суми знаходити одразу, хоч так у підручнику у вас не показано, але так можна. Або треба тридцять вісім спочатку додати до п'ятдесят чотири, а потім додати шістдесят один. Я буду додавати всі зразу. Отже, пишемо тридцять вісім, потім додати п'ятдесят чотири і додати шістдесят один. Додаємо. вісім плюс чотири – дванадцять, плюс один – це тринадцять, три пишемо одиничку в старший розряд. Тепер один плюс три – чотири, чотири плюс шість – десять, плюс п'ять – п'ятнадцять. Отже, вийде п'ятнадцять. Так, дописуємо. Отже, всього сто п'ятдесят три сума. Записуємо, що це дорівнює сто п'ятдесят три горішки. Горішки. Це зібрали всі разом. Пишемо зібрали разом. Так, є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Отже, скільки вони зібрали разом? сто п'ятдесят три горішки. Пишемо сто п'ятдесят три горішки. Ну що ж, ось таке завдання. Ще одна задача на додавання. На цьому вправу завершено.